Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, повідувати думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній вірний, прийшло життя дитяче моє, як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібрась в гурточок, провадить речі, співай, гука, на клавішах твоїх швидкий таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце, почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, напевно, лихом серцем відчувала, що на мене мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'явилась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанемося ти в самоті німій, а я й не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.